Вітаю вас себе на етері. І я вчора анонсував тему, що ми, я буду говорити про ціни і про переговори. І в мене сьогодні ціла команда. Ми тут будемо е, ось одна і друга киця. Нам ще знадобиться, м, нам ще знадобиться ось ця дівчина. Ну, трохи лохмата, ну нічого. І куди без нього? А, так. Це я так, знаєте, що просто поки ви збираєтесь, щоб зараз я всім помашу тут, поки ви збираєтесь, щоб просто розра... Опа. Показати, хто ж тут в нас буде, хто ж тут у нас буде сьогодні розповідати зі мною. Так от, ми сьогодні поговоримо про ціни і про переговори. Для чого я вирішив цю тему розкрити? Тому що, скажу так, почну з кінця. Для того, щоб коли ви щось продаєте, щоб ви не доводили ситуацію до того, що вас потрібно рятувати. І якщо ви просто продавець, або ви інвестор і вам потрібно вийти з якогось інвестиційного актива, дуже важливо завжди знаходитися в стані спокою і умиротворення. Тому що якщо в якомусь іншому стані ви, то ви можете наробити помилок і, ну, не факт, що ви будете жалітися про це, але е, точно можете наробити помилок. Е, я почну з того, як е, взагалі формуються ціни. Е, я буду цитувати двох нобелівських лауреатів для того, щоб обґрунтувати свою точку зору. Ну, доказати її. Не те, що доказати, просто довести. Так от, як формуються ціни на ринку нерухомості? Ми спочатку проговоримо, потім як це використовувати для того, що, для того, щоб вести переговори. Потім я вам розповім, яка зараз актуальна ситуація і чому важливо дати іншій стороні відчуття перемоги, з одного боку. А з іншого боку, дати іншій стороні відчуття не перем... того, що її не перемогли. Ну, тобто, завжди залишити якусь таку ситуацію, щоб людина собі продала ідею, що все ок. Е, ось. Потім е, ще я розповім, чому взагалі не існує справедливої ціни, е, ну, такого поняття, як справедлива ціна, вигідна, невигідна і так далі. І м- я розповім, як люди поводяться, коли вони не розуміють, що відбувається, і яка в них є, яка в них є природня реакція, якою можна скористуватися під час переговорів. І ще, ну і все. І головне, я вам розповім, як не доводити себе до стану, коли вас потрібно рятувати. Ну, якщо ви продаєте щось. Так, погнали. Стосовно цін. Дивіться, є в нас, є в нас учасники ринку. Ось в нас є Продавець, ось у нас є покупець. І продавець завжди краще за всіх знає е, властивості свого об'єкту. В нього просто, ну, в нього вся інформація. Вітаю. Е, в нього є вся інформація про свій об'єкт. Краще за нього ніхто не може знати інформацію про свій об'єкт. Покупець не має можливості в цілому е, дізнатися всю інформацію про об'єкт е, е, нерухомості. І виглядає так, ну, об'єкт нерухомості цього продавця. І виглядає так, що нібито покупець, не так, продавець, нібито продавець, він в більш виграшному становищі, ніж покупець, тому що, ну, він же ж краще знає про свій об'єкт. Але продавець ніколи, ну, майже завжди не знає, за яку ціну він може продати свій об'єкт. До чого я веду? До того, що і продавець, і покупець, вони знаходяться в стані невизначеності. Про це, про історію, коли один учасник ринку, один учасник ринку знає краще за іншого інформацію про об'єкт, який продає. Про це отримав премію Нобелівський лауреат Джордж Акерлоф. Це вам може ні про що не сказати, але він за дослідження асиметричного доступу до інформації. Асиметричний доступ до інформації – це саме те, що дає нам можливість отримати ціну більше, ніж цінність, або навпаки. Ну, це, я про це буду говорити далі. І тепер, коли в продавця немає, е, немає розуміння, за яку ж ціну він може продати об'єкт, йому сто відсотків потрібен покупець або декілька таких покупців, які зможуть йому дати зворотній зв'язок на ситуацію взагалі і скільки сьогодні, ну, я, скільки на сьогодні коштував би його об'єкт. Які люди тут? Е, скільки б на сьогодні коштував його об'єкт. Так от, оці обидва учасника ринку приймають рішення в умовах невизначеності. З одного боку, в нас є ситуація з асиметричним доступом до інформації. З іншого боку, в нас є ситуація невизначеності по ціні, тому що ну, він же ж не знає, скільки коштує його об'єкт, це ж не магазин. А, і тепер давайте уявимо, тобто, як сформується ціна далі. А, давайте уявимо ситуацію, що от ринок складається з усіх таких покупців і продавців, які постійно діють в ситуації недостатньої інформації, недостатньої якості інформації, ну, інформації недостатньої якості, це все інфоциганство, так і є, <laughs> недостатньої якості інформації, і в умовах невизначеності. Ну, тобто, ніхто, ну, давайте так, якщо утрирувати, якщо так згущувати фарби, то ніхто нічого не розуміє. Зафіксували. Так от, і в нас такий складається ринок з таких людей, які е, ніч, ну, не розбираються в тому, е, які об'єкти вони купують з одного боку, а з іншого боку, е, продавці не знають, за яку ціну можна продати цей об'єкт. <clears throat> І тому, до чого я це все веду? До того, що якщо е, ви знаходите, якщо ви являєтесь учасником, є учасником цього ринку з іншого, з, з того боку, з того чи іншого боку, то ви можете отримати лише те, про що ви можете домовитись, тому що не існує ніякої справедливої ціни, тому що у кожного, е, у кожного учаснику ринку цінність – це суто суб'єктивне сприйняття реальності, суб'єктивне сприйняття цінності. І ще розповім вам ще про одну історію, що продавці завжди переоцінюють свій об'єкт. Це стається через, я знаю, ну, прочитав нещодавно назву такого феномену, це феномен ІКЕА. Ну, тобто, якщо щось, якщо до якогось предмету або якщо до якогось об'єкту ми доклали своїх власних усіль, усиль, зусиль, то ми його будемо цінувати набагато більше, аніж той самий. Він може бути такий самий в сусіда або поверхом верше, вище, поверхом нижче, але ми все одно, якщо от вони приблизно однакові, ми свій будемо цінувати більше, тому що ми туди доклали свої зусиль. І дивна така історія, що як тільки ось цей покуп... продавець, продавець, от він продав свій об'єкт, як тільки він стає покупцем, вони просто замі... міняються місцями, то позиція стосовно оцінки об'єкту, вона прям діаметрально протилежна. Ну, тобто, якщо до цього ми все те ж саме оцінювали ікс півтора, один і три і так далі, ну, вище, ніж будь-хто, хто приходив до нас оцінювати наш об'єкт, то як тільки, ну, коли ми продаємо, то як тільки ми стаємо покупцями, все, ми починаємо е, decrease, ми починаємо знижувати оцінку того самого, того, того самого об'єкту і тих самих е, властивостей об'єкту, е, за які тільки що перли, що та ні, воно має коштувати дорожче. <clears throat> Так от, такі умови на ринку приблизно завжди. І чому я кажу, чому ми переходимо від цін до переговорів? Тому що е, якщо не існує ніякої справедливої ціни, то ви отримаєте ту ціну, про яку ви зможете домовитись. І тут дуже важливо розуміти, як же ж домовлятись. Ну, можна ж просто прийти, знаєте, є різні стратегії переговорів, є різні стратегії торгу, але е, якщо в людей є нерухомість, ну, давайте так. Є варіант, що вони щось та розуміються на торгу, щось вони розуміють, як продавати, як купувати і так далі. Ну, тобто вони не ж не вчорашні, вони ж розуміють, що е, це ж не три копійки все ж таки коштує. І е, якісь стратегії для того, щоб відстояти свою ціну, вони сто відсотків застосують. Ну і так само покупці, в яких є гроші, вони ж теж е, ці гроші не знайшли, частіше за все. І вони їм якось дались, і вони <laughs> теж розуміють, що е, існують певні стратегії для торгу, для того, щоб прибити вас по ціні. Ось. Тому перше, про що я порадив би, в, ну, це завжди, це перший етап в будь-якій справі для мене, це підготовка. Ну, тобто важливо підготуватись до переговорів. І е, приведу приклад інвесторів, тому що для мене він зараз такий найбільш е, ілюструючий ситуацію. Якщо ви інвестор і у вас, ну, наприклад, ви, ну, в, скоріш за все, якщо ви інвестували в щось недобудоване, то В більшості кількості випадків ви зараз втрачаєте гроші. Визнати помилку і визнати те, що так, я втрачаю гроші і потрібно виходити, це дуже важко, тому що завжди е, хочеться з, усі, з усього потоку новин, який є, завжди хочеться якось виділити ті новини, які е, можуть якось, як це сказати, підтримати і дати надію на те, що все буде класно, і не також багато я втрачаю, або я взагалі не витрачу, не втрачу, або я можу вийти в ноль і так далі. Але якщо ні, якщо немає таких новин, якщо вам вже важко е, запевнювати себе, що ви так чи інакше вийдете в ноль або вийдете в плюс і так далі, то е, підготовка складається з того, щоб інвестору для себе визначити дно. От нижче якої планки опускатися неможливо. У кожного це дно своє. У когось дно взагалі не в грошах, у когось дно в статусі, у когось дно в іншій, в іншій якійсь справі, у когось дно... Е, ну, це дуже індивідуальна штука. І кожному, кожному інвестору, який ну, в, відчуває, що він вже втрачає, йому важливо дізнатися своє дно, нижче якого опускатися, ну, взагалі, ну, це для нього неприпустимо. І коли ви продаєте, якщо ви не інвестор, якщо ви просто продаєте квартиру для того, щоб одну продати, іншу купити і там переїхати жити, теж дуже важливо визначити для себе дно. Вам легше, тому що ви визначаєте дно між активами, які використовуються для життя, тому що дно ваше може бути виміряно тим, тим наскільки наступним, наступним кроком. Ну, тобто ви не можете продати свою нерухомість нижче, аніж ціна того, того об'єкту, коли ви, куди ви хочете приїхати. Тому що якщо ви продаєте нижче, то просто не складаються цифри, не виходить угода, і ви просто не вирішуєте свої питання. Якщо ми говоримо про інвестиції, то тут перша підготовка – це нижче якої ціни ми не опустимось. І е, далі все, що зверху, це буде приємний сюрприз. Ну, я кажу, як є, тому що зараз багато ситуацій е, у інвесторів такі, що вони прям шукають якесь рятівне коло для того, щоб просто, ну, дістати хоч там чи якусь частину своїх грошей, там більшу, меншу, це не має значення. Е, і в переговорах про ціни важливо розуміти, що, е, що ще зараз відбувається з... Ну, що я бачу в переговорах. Якщо раніше можна було швидко про щось домовитись, то зараз е, такий контекст, що домовлятися виходить чомусь довше. Ну, я можу це обґрунтувати деякими причинами, але, ну, я, є як є. Люди домовляються довше, тобто вони торгуються по ціні довго, муторно, там, ну, довго я маю на увазі, це може тривати там місяць, півтора, інколи три. І е, в, знаючи це, дуже важливо пам'ятати завжди про цілі, е, про своє оце дно, нижче якого ви не можете опуститись, і е, Постійно тиснути таким чином, щоб інша сторона не зламалась. Запам'ятали. Чому я так багато в, на цих штуках з, ну, придаю, приділяю увагу так багато цим штукам? Тому що коли ми люди, коли от ми продавці і покупці, коли ми знаходимося в ситуації невизначеності, якщо ми не можемо щось раціоналізувати, ми починаємо додумувати, вигадувати. І, і як продавцю, і покупцю, якщо ви розумієте, що так відбувається, то вам легко цим користатись, тому що коли ви продаєте і хочете продати дорожче, ну, звичайно, отримати більше, ніж дно, то вам е, потрібно розуміти цю сторону дуже добре, що їй, ну, чим вона, чим вона, е, чим вона руководствується для того, щоб приймати свої рішення. Це важко знайти цю відповідь. Ну, просто ви ж не можете запитати: слухай, дорогенький, а чим ти, чим ти керуєшся, коли ти приймаєш рішення купити в мене цю квартиру дорожче або дешевше? Ви ж так не можете спитати. Вам потрібен хтось третій, так? Так? Хтось між вами, хто ці всі, хто зробить цю всю грязну роботу. І важливо розуміти, що якщо тут така є історія часто, що у нас і ці, і ці інколи бувають е, ось цими. Вони от як впруться в щось, ну, от, е, якщо не можуть раціоналізувати, вигадують, починають додумувати і так далі, вони прям впруться в свою якусь ідею, і вона, вони будуть її от штовхати до тих пір, поки вона типу не зайде. Ну, частіше за все не заходить, е, тому що важливо розуміти е, і не тільки свою сторону, а й іншу, тому що ви можете продавити іншу сторону рівно настільки, наскільки, настільки, е, ну, рівно, як це сказати, якщо ви проб'єте її дно, то все, угоди не буде. А, як не доводити до, до такого? Завжди потрібно робити, ну, я маю, як не доводити до того, щоб угода зламалась. Завжди потрібно е, е, перевіряти, а чи це дно, а чи це не дно, а чи це дно, а чи це не дно. І завжди потрібно залишати двері відкритими. Не може бути таке, що ви зробили якусь таку пропозицію, наприклад, цей хоче продати за двісті, ви хочете купити там за сто шістдесят, наприклад. І, звичайно ж, ви зробите пропозицію майже вдвічі дешевше, ну, вдвічі менше, ніж він хоче продати. Ви це будете обґрунтовувати будь-якими умовами. Завжди можна на ринку, на ринку знайти такий аналіз, який буде виглядати, ну, прям настільки е, обґрунтовуючим те, ту чи іншу позицію, що, ну, прям взагалі. Але якщо ви, коли ви купуєте, не знаєте, для чого йому ці двісті або сто шістдесят і так далі, ви не зможете домовитись, тому що ви не можете знати, а чи та сума, яку ви пропонуєте, вона вирішує його питання чи ні. Якщо вона його питання не вирішує, ви ніколи не домовитесь. Але якщо ви знаєте, але якщо створити такі умови, що його питання вирішиться і за сто шістдесят, і за сто сорок, і за сто двадцять, то може навіть з двохсот він спригне на сто двадцять. Таке теж буває. Так от, До чого я веду? Для того, до того, щоб завжди, коли ви, коли ви продаєте, важливо розуміти всі свої позиції і які саме позиції вирішать ваше питання. Мається на увазі, які результати вирішать ваше питання і які точно не вирішать. Тому що в мене зараз є декілька, там, декілька ситуацій, коли я консультував людей в, в переговорах. І наведу приклад там з покупкою квартири. Е, Значить, клієнт продає свою, продає частину своєї великої комунальної квартири, отримує гроші і хоче перейти там в трикімнатну квартиру в, ну, виділену. Ось. І е, там, ну, цифри такі, там, вона починала торгувати щось, мені здається, з п'ятдесяти, з п'ятдесяти двох. Я просто не з самого початку його консультую, а вже коли там якась середина була, там десь, ну, мається на увазі, вже цей об'єкт прибили по ціні. Е, І в результаті там люди з п'ятдесяти двох вони знизились до сорока двох чи сорока трьох. А питання в тому, що це сталося лише через те, що він, по-перше, знав, через агента, звичайно, знав, які в них обставини, скільки грошей їм дійсно потрібно і для чого. Потім він, от прям для себе він визначив своє дно також. Тобто він не так тримався прям за цей варіант, щоб прям битися до останнього, і якщо б вони назвали, наприклад, ту цифру, яка йому не зовсім підходить, він би пішов десь там позичати і так далі. Але ні, він для себе вирішив, що якщо ця квартира буде вище конкретної ціни для нього, то вона не, таким чином він не вирішує своє питання. І все. І дуже важливо розуміти, де ваша верхня планка, де ваше дно, для того, щоб ні в коєму разі їх не перетинати, не, отим, не, не позичати гроші для того, щоб там е, вийти там в, в, ну, отримати цей актив, не йти на якісь такі поступки і так далі. Тому що якщо це ваше питання не вирішує, то все. Ну не треба брати, тому що завжди є варіанти. Завжди є варіанти. Оцих друзів і продавців, і покупців, ну їх там, ну, типу, безліч на ринку, і завжди можна знайти той варіант, який, який вас задовольнить. Раніше чи пізніше завжди можна знайти. Це просто питання часу і докладених зусиль. Все. А, але якщо ваш, ваш, вас інша сторона, наприклад, покупець або там продавець, ставить в такі умови, що типу, це єдиний варіант на ринку. Якщо вони створюють таки, яку, знаєте, як безвихідну ситуацію, е, штучно, то, ну, звичайно, виходом є те, щоб купити на їх умовах. Ну, типу, <laughs> взагалі на ринку ситуація безвиходна, але ось вам умови, які мені подобаються. Ну, от якщо ви купите на таких умовах, то це означає, що ви отримуєте в, отримаєте для себе класний варіант. Е, І в цих переговорах, про які я кажу, там дуже важливо було перемогти, ну, я консультував покупця, йому важливо було перемогти таким чином, щоб його е, опоненти е, не почувалися переможеними. Тому що зараз, е, ну, в контексті, в контексті війни, в нас, я не знаю, може в нас така штука, може це і завжди було, може я просто цього не помічав. У нас така штука, що е, нам прям, ну, дуже важливо скористатися ситуацією і прогнути іншу сторону, щоб прям перемогти, щоб прям вирвати цю перемогу. Ось, і м- я бачу це просто геть в усіх переговорах, що люди прям, е, коли, ну, коли купують, вони прям як хижаки, знаєте, ну, це окей, це окей. Але е, я раніше я бачив цього менше. Ну, тобто, просто використовуються такі аргументи, що, що ви, ви взагалі дивилися на подвір'я, а знаєте, які зараз, які зараз обставини, а ви чи ви що не бачите, що війна, а вам що гроші не потрібні і так далі. Там стільки, стільки, стільки таких маніпуляцій, знаєте, ну таких прям низеньких, що, ну, я такого раніше не бачив. І е, саме через це там покупці, продавці дуже довго приймають рішення, тому що е, якщо покупці не дають йому цього відчуття, що їх не те, що перемогли, а що, знаєте, дуже важливо, коли ти давиш, е, дати іншій стороні е, відчуття, що це він-він. Ну, типу, що обидві сторони виграють. Тому що якщо сторона, інша сторона буде чути, відчувати себе переможеною, то може не скластися угода, можна просто передавити. Тому що от вчора в мене була зустріч, продавець-покупець, і м- там продавець чітко, прям, от прям це чітко відчувається, що він е, не хоче йти на, е, на угоду тільки через те, вона раціональна, ок, ну тобто питання вирішується. Але покупець поводився таким чином, що дав продавцю відчути себе переможеним. І ну не подобається це йому. Ну прям от прям видно, що і гроші йому потрібні, і нібито умови ок, але він не йде на це, тому що йому от прям потрібно, йому дуже не хочеться відчувати себе переможеним. А він, це його провина, тому що він сам довів до, до такої ситуації, ну мається на увазі продавця, він міг це зробити раніше, по-іншому, і е, взагалі не було б таких обставин, але все одно він розуміє, що він е, до, допустився помилки, він розуміє, що він був неправий, він розуміє, що там затягнув з вирішенням питання, але все одно, ну типу, е, дуже важко інколи людям визнавати саме свої помилки. Набагато краще, якщо ми можемо перекласти відповідальність на одну чи іншу сторону, і все. І тоді ми відчуваємо, що все окей, ну і клас, і угода складається. Тому е, вам частіше за все, коли ви в таких обставинах знаходитесь, е, я б радив знаходити якусь третю сторону, яка б брала б на себе, була б буфером і брала б на себе всі ці е, як це сказати, неприємні відчуття, там, неприємні сторони переговорів і так далі. Тому що зараз, ну <laughs> не те, що зараз, вони взагалі ще часто неприємні, що з іншого, що, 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 що з одного, що з іншого боку. Я маю на увазі, що з боку покупця, що з боку продавця. А, і тому краще, ну знаєте, комусь це доручити, щоб вони там розгрібали за вас. І про що я розповів? Я розповів, як формуються ціни через асиметричний доступ до інформації, тому що цей ніколи не розповість про свій, про свій об'єкт всього, що знає. А цей ніколи е, одразу не скаже, за які ж гроші він може купити об'єкт ваш, тому що він прийде, ну, е, в нього може бути і більше в кишені, але майже завжди він скористається ситуацією для того, щоб заплатити менше, тому що це його одна з найважливіших ціль, цілей. Бувають інколи ситуації, коли для нього дуже важливо просто отримати якийсь об'єкт, і він, ну, здається, що готовий заплатити там будь-яку ціну. Ні. Часто ці думають, що кому треба, той купить. Так, кому треба, той купить. Якщо йому треба, він купить, але не обов'язково ваш о, об'єкт. Можливо, він піде і купить той об'єкт, який саме йому треба, але не ваш. Тому думати, що це лох, який просто, якщо йому треба, він прийде і купить всі ваші недоліки. М, ні, немає. Лохів не буває. Ну, типу, е, якщо ти думаєш, що хтось лох, то перший лох тут ти. Це просто чітко, я вже з'ясував таку штуку, що по-іншому не працює. Все, забули про це. Е, про інвесторів. Якщо е, ви готуєтесь взагалі, ну давайте так, якщо ви інвестор і у вас є якісь певні інвестиційні цілі, важливо розуміти свою верхню планку і дно. Завжди важливо розуміти цей фарватер, де ви заходите, де ви виходите і так далі. Я розумію, що ви, у вас є великий досвід, або немає, або ви маєте якусь, якісь знання стосовно того, як інвестувати, як заходити, як виходити, скільки, яка, яка там прибутковість для вас ок і не ок. Але якщо ви інвестор і робите це системно, то е, це така штука, що інколи ви втрачаєте. Е, і якщо ви втрачаєте і вам важко це собі продати, продайте це таким чином, що ви втрачаєте для того, щоб вийти і зайти кудись, де ви можете отримати більше. Я розумію, що е, це така прям, ну, системна робота, постійно шукати, куди ви можете перекласти свої гроші для того, щоб як мінімум не втрачати, а заробляти. І так, це, ну, це робота, це потрібно цим займатися постійно, потрібно бути постійно в контексті, бути постійно уважним для того, щоб, знаєте, не пробити своє дно, ну, дно по прибутковості, і завжди вчасно виходити і переходити туди, куди потрібно. Про інвесторів я сказав. Про ціни я розказав, як вони формуються. Вони формуються просто з потолка. Ну, просто через, е, е, як це сказати, просто через бажання одних людей отримати таку ціну і про, через бажання інших людей отримати навпаки об'єкт за іншу ціну. Вони формуються чисто з З намірів сторін. Все. І я наголосив на тому, що не існує якоїсь справедливої, вигідної, невигідної, вигідної, невигідної ціни чисто через те, що сторони дуже суб'єктивно сприймають ціну і цінність. Так, зналі. Далі я вам розповів про дно, про планку верхню і про те, як поводитись, поводитись в переговорах, ну, базові штуки такі, щоб не давати відчувати іншій стороні себе переможеною. І навпаки, коли ви продаєте, то ви маєте дати відчуття перемоги покупцю. Це важлива штука, тому що без відчуття перемоги вони будуть завжди сумніватись, що а можна було ще дешевше купити. Ну, тобто важливо розуміти, що в, саме відчуття перемоги буде е, зупиняти людину, продовжувати тиснути далі. І ну все. Я, мабуть, все вам розповів, тому що я хотів розповісти саме спираючись на раціоналізацію, раціоналізацію виборів, раціоналізацію своїх кроків, коли люди ведуть перемови, і наголосити на тому, що якщо ми не можемо щось раціонально зрозуміти або раціоналізувати, то ми починаємо вигадувати і додумувати. І коли ви ведете переговори з будь-якої сторони, то дуже важливо керувати цим вигадуванням і додумуванням для того, щоб іншій стороні дати відчуття перемоги. Все. Я дуже сподіваюся, що ви отримаєте бажане і будучи в цій, в цій ролі продавця, і бажане, бажане в цій ролі покупця. І дуже сподіваюся, що ви не будете ось такими баранчиками, знаєте, такими впертими, які чисто через свою впертість не зможуть домовитися і отримати те, що, те, що їм, те, що їм хочеться отримати в переговорах. Все, я на сьогодні закінчив. Якщо у вас є якісь питання, я можу тут затриматись на декілька хвилин. А, зараз я почитаю, що мені тут писали. Що ти насипаєш? Ну, класне питання. Так, це все інфоциганство. Згоден. Е, так, що у нас далі? Ну все, я бачу, питань немає. Я радий вас був всіх бачити і до наступного етеру.